Всім привіт! З вами Йогуртіні, і в мене є ось такий Scratch проект про Windows 7. Тут ви можете все прочитати, зупинити на паузу. Я нажимаю Enter, і воно запускається. Тут є звук. Ось. У мене чомусь тут при завершенні роботи є звук, був звук, але просто він щось не працює, непонятно чого він не працює. Якщо ми нажмемо на оце, то воно закриється. Ось є Microsoft Edge, який закривається на це папка є. Microsoft Store, Copilot. І навіть я зробив тут гру. Так, ну, спочатку я вам покажу тут. Тут я нажимаю на завершення роботи, і воно виключає. І тут мав би бути звук, але його чогось немає. Ось, заново включаємо. Я вам покажу гру. Щоб стрибати, треба на неї нажимати. Гра починається через 10 секунд. І зараз воно почнеться. Ось, можна перепригати, перепригати. І ось, якщо ви налітаєте. Зараз заново. Якщо ви налітаєте на кулю, то ви програєте. Ясно? Ось зараз. Почекаємо, поки. Кстати, ігру теж можна закрити, все обнуляється там, і можна відкрити заново, і все там буде 10 секунд. Ось вона закривається, відкривається. Можна навіть ще раз закрити, відкрити. Ось. І ось так. Ось, ошибка стоп 00. І ось код ошибки 1 3 3 7 6 28 4. Crash Game. Що я ще вам не розказав? Ось тут, отут, в цьому углу є годинник. Ось, і він справжню дату розказує, показує. Ось 17:16, друге число, п'ятий місяць 2025 року. Тільки трохи воно тут погане, але все одно. Ось, і ще раз ігру вам показую. <clears throat> Може, ви не почули, бо я говорив. Зараз я не буду нічого говорити.
Ошибка стоп 0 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 0.
Пишіть в коменти, що мені ще знімати. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!